Вітаю! Я гінеколог, гінеколог-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики медичного центру «Первинка» Бабкова Олена Анатоліївна. І зараз я відповім найпопулярніше питання від жінок.
Які обстеження потрібно пройти перед плануванням вагітності?
Перед плануванням вагітності жінка повинна обов'язково прийти на консультацію, профілактичний огляд до гінеколога. І обов'язково перед плануванням ми призначаємо загальний аналіз крові. Говоримо з жінкою, якщо в анамнезі визначаємо рясні місячні, обов'язково треба здати, обстежити рівень ферритину, рівень заліза крові для виключення анемії, це дуже важливо. Якщо анемія підтверджується, це потребує обов'язкового лікування. Якщо жінка має ожиріння, обов'язково обстеження рівень глюкози для виключення цукрового діабету. Також ми рекомендуємо обстеження для виявлення імунітету до червонички. Тобто, якщо за лабораторними показами імунітету немає чи він знижений, обов'язково рекомендуємо вакцинацію і через місяць тільки планування вагітності для попередження інфікування червоничкою в ранні терміни вагітності.